Всім привіт! Мене звати Ігор, і це трошки неочікуване відео. Якщо ви пам'ятаєте, десь тиждень тому я казав, що у мене був скарб, і він у мене є, Відьмак Шлях призначення, настільна гра. Але тут неочікувано стався мій день народження, ну, більш-менш очікувано, але це не важливо. І тепер в мене є ще один скарб, який я просто мушу теж розпакувати і подивитися, бо це щось неймовірне. І це Вороття до темної вежі. Я сам ще не знаю, що там всередині. Ми будемо зараз разом дивитися і разом будемо очуманівати від того, що там є. Давайте подивимося. Ну що ж, давайте приступимо до розпаковки, але перед цим подивимось на чудові арти, які ми маємо на коробках. Так, це одна сторона. Тут теж досить цікаво все оброблено. І інша сторона. А також ми маємо ззаду була прикладена картинка, в якій описується, де можна скачати і де що можна зробити. Бо тут потрібен додаток з інтернету. Так, ну що ж, тоді давайте приступимо до самої розпаковки і побачимо, що там всередині. Так, ми маємо купу <laughs> якихось жетонів. Так. Все, звісно, буде потім дуже детально відзнято. Це просто перші враження. Це якийсь картон, який, схоже, розділяє просто наповнення коробки. Тут ми маємо <clears throat> головний експонат нашого всього цієї гри, але спочатку ми ще маємо мініатюрки. Секундочку, але вони не відкриваються, тоді я поки що ось так покажу, продемонструю. Мініатюрки. Ми маємо так. Основний експонат, так би мовити, це темна вежа. Так. Темна вежа. Прекрасно. Ну, а також ми маємо певні ігрові карти. Це ми все будемо дивитися детальніше пізніше, так би мовити. Ну, і в принципі це все, що ми маємо, ще якісь пакетики. Також побачимось уже на повному огляді. Всім дякую за перегляд і до скорих зустрічей.